А в магазині «Кераміка» на Промисловій 60 знову нові колекції сантехніки, плитки, нові ідеї. Нові пропозиції для покриття підлог, ламінат, вініл, паркетна дошка. Новий відділ фасадних матеріалів. Ми орієнтуємось на ваші потреби, тому на нашому складі більше 20 тисяч найменувань плитки. І це ще не все. Сонячні панелі, теплонасоси і розрахувати вартість та енергоефективність можна ще до початку будівництва. Оновлений відділ шпалер, новий відділ душових кабін і наш особливий відділ омеблювання під ключ. Підпишіться на наші соцмережі та отримайте до 30% знижки на плитку та сантехніку. Запрошуємо в магазин «Кераміка» на Промислову 60.